Всім доброго дня. До мене завітала Audi A чотири два нуль T D I. З якого року машина? одинадцятий рік, з міста Запоріжжя. На чистку всієї системи екології. Дуже рідко приїжджають ці автомобілі. Незрозуміло чому, двісті сорок сім пробігу. <clears throat> Мабуть, всі ідеальні, але не думаю. Неважливо, так. одинадцять гектопаскалів на холостих. чотирнадцять дванадцять це трасовий режим, сто сімдесят п'ять кілометрів. Ну, приблизно під чотириста, під чотириста траса. Це дуже мало. Проблема є як е, в розчитаній масі сажі, так і змірена, яка йде близенько одна біля одної. В міському циклі змірена явно переганяє розчитану і вмикає на двадцяти чотирьох грамах регенерацію. <coughs> Фіксую дані на обертах. тридцять вісім. дванадцять нуль п'ять росте навіть просто від нажаття педаль газу. Якщо їхати, вона буде швидше рости. Да і все. Так, Е Г Р тут очистили рік назад, а саме теплообмінник. Помилок нема. Так, невелика екскурсія до двигуна. Той самий кайк, тільки розвернутий впоперек. Впускний колектор пластиковий, індикатор забрудненості теж цей самий, що на Пасатах, що на Гольфах, Кадіки, Таурани. Все те саме. Ця сама трубка, розпановка форсунок, вентиляція картерних. Е Г Р не такий, не такий, як в Євро п'ять. Вакуум знаходиться зверху, теплообмінник худіший по конструкції, теж з охолоджувачем вихлопних газів і з підігрівом на радіатор пічки патрубком. І трішки другий потенціометр. І все, а так все те саме. Свічки крутяться в автомобілі, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, чистка завершена. Деталі, які відмились. Так, трохи там невеликий залишок є. Невдобно з телефоном. Он дросель вже чистенький. На пластику то не, не столь важно. Масляними парами підмиє, тому що автомобіль буде працювати правильно. Так, індикатор забрудненості.
Є такий, як новий. Так, е, на послідній стадії, що повисипало, є зола. Є зола, фарба з мого фільтра зсередини і сажомасляних ціла жменя. Ціла жменя. Так, автомобіль працює на витяжці. Форсунки в ідеалі, все працює, сажовий фільтр ще допрогрівається, кінечна точка ще холодна. Так, але провіримо все одно. Так, нуль на холостих, на обертах. На обертах десяточка, цього достатньо. Ще сажовий фільтр досушиться, ще менше буде. Під'єдную датчик диференційного, дивимося на показники. Так, під'єднав датчик диференційного, бреше, бреше на шість гектопаскалів. На холостих і бреше на обертах. По факту там десять, на десять гектопаскалів підбрехує. Але бачимо чотирнадцять двадцять один, двадцять дев'ятнадцять падає вниз. Да, по факту там вісім вже, а то й сім, а показує вісімнадцять. Так, під'єднав датчик з Passat бі сім для Євро п'ять екології. Трішки краще показує чотири на обертах п'ятнадцять. Так, є таке і загальний стан перепровірки автомобіля. Так, всі провірки пройшли ось успішно. Помилок нема. Висновок по авто. Так, висновок по автомобілю. Дуже гарний стан автомобіля, невеликі зауваження по температурним режимам в даному авто.
Так, це перше. Друге, пробіг дійсно рідний тут, питань немає, все працює, перевірено, все чудово, але невеликі зауваження по температурним режимам, які впливали також на незаводські регенерації. Даний автомобіль виконував до двохсот по місту, заводські регенерації по місту, ну, триста плюс повинні бути, як мінімум, триста п'ятдесят, а то й чотириста, в залежності від стилю їзди. Власник авто нормально їздить на ці авто, на цьому автомобілі, я думаю, під чотириста має бути. Але після виправлення температурних режимів обов'язково надається гарантія на Audi два нуль кузов бі дев'ять, наступна чистка аж на чотириста тисяч. Гарантійний лист на стан чистоти сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Всі необхідні технічні характеристики по даним автомобілям надаю особисто власнику авто, щоб в майбутньому е, корисна була інформація по обслуговуванню, а також щоб виїздити на дизелі не, не менше семисот тисяч і нічого, в принципі, з критичних е, ремонтів не робити, тому що все починається з дуже з маленьких проблем, а потім проявляються великі. В даному автомобілі дуже маленька проблема, яку власник авто виправить і буде мати дуже справний стан автомобіля. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.